You look lonely. I can fix that.
Ви це просили, ви це ждали, а я, як той пентюх, старався якось абстрагуватися від цього аніме. Але ось воно. У даному відеоролику я вам розкажу, культурно покажу про відкриття найпотаємніших бажань однієї дивної дівчинки.
That man could have been seriously injured.
Listen, this is so unprofessional. I'm not laughing. I'm not laughing.
Найбільша проблема даного тайтлу – це його тонка, як презервативи, грань, коли етчі аніме вже заходить на територію хентаю. Благо, щоб мене менш турбували бонусери,
Ой, лишенько, перепрошую.
всі цікаві сцени я буду скіпати, цензурити чи ще щось. Задля вашого культурного та гармонійного розвитку особистості.
Ну это постная хуйня какая-то, Леша.
Якщо відкинути всі приколи з фансервісом, ну від якого аж ригати хочеться, тайтл в своїй суті доволі цікавий, але я все рівно жалкую про той момент, коли сів його переглядати. Більшість часу, що я витратив на створення даного відео, я провів у ліжку, роздумуючи, куди котиться моє життя. Але, на відміну від мене, у нашої головної героїні Хірагі є сенс життя. Вона цікавиться дівчатками. І не простими, а чарівними. І потайки мріялася, щоб стати такою, як вони. Аналогічно і я мріяв стати... Бля, я вже й не знаю, ким я хочу стати. Бля, оператором хочу стати.
Давайте будемо зніматися, нехай там всі мовчать нахуй.
Коротше, оця котоподібна клякса здійснила мрію всього її життя. Вона стала чарівницею, і це є початком її дуже дивовижної супер-пупер геройської академії <clears throat> кар'єри. Але кажуть, диявол ховається в лісі. Дівча наша стає не героєм, а лиходієм.
Який хуйлан заказав один фонарик, блядь, ви що?
Скажімо так, котусик урівноважує ваги світів, адже без ворогів ті чарівниці будуть годні лише для привітань на день народження. До речі, про чарівниць. Щоб не втрачати додаткових грошей для промальовування аналогічних задників, наші чарівниці, як і Хірагі, навчаються в одній школі. І лише магія не дає їм одне одного впізнати.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити.
Основа сюжета даного цирку Шепіто заключається в тому, що Хігарі на протязі 7, сука, серій робить такі незвичайні речі, що стояння на міду проти Вайпера вам здаватиметься дитячим садочком. Я, звісно, фанат даного типу контенту на одному помаранчевому чи зеленому сайтах, але мої специфічні смаки навіть до такого не доходили. І мене лише дивує той факт, що ці дівахи навіть не впізнають свого найзаклятішого ворога. При тому, що... Ай, пофігу, все рівно питаю сам себе. Вони майже бачили момент, як ото котоголове шляхом шантажу засняло її перетворення на жука.
Добренько, давайте перейдемо до самого сюжету, а мої дебільні претензії до намальованих дівчаток-садисток залишимо на потім.
Всем похуй, не похуй.
Беріть серветки, будемо плакати над драмою даного шедевру.
Jebany kakałko w dupę!
Нам показують ГГ, розказують про те, яка вона самотня, яка вона нецікава і все таке. Ну, тупо попуск, за яким взагалі не цікаво спостерігати. До того ж, нам показують її фанатизм від тих самих дівчаток-чарівниць. Забувши про головну героїню, на що вона тут головна, нам розказують про цей світ, у якому вона мешкає. Типу, є добрі, а є погані. Діваха фанатіє від добрі, але приходить погані і робить її суперпогані. Ось така хуйня, малята. Але Україна сльозам не вірить, тому на магічне перетворення в гуся злітаються наші латексні подружки. І щоб не битися голими руками, кошара дає Хірагі дивовижний жезл повелительниці. Хуярнувши по квіточці, та квіточка повстала та методом мого улюбленого тегу на одному сайті почала битися із добродійками. Боже правий, на що я витрачаю своє життя? І це лише перша серія. Далі краще. Друга серія краще нам розкриває одну неосяжну блакить. Тільки якщо в одноіменному аніме навчать бухати плюс ригати, то тут ми дізнаємося про те, що своєрідні тортури від Хірагі їй дуже подобаються. Наступна серія трішки незвична. Нас знайомлять із Ківі, яка у себе в юбочці ховає цілий арсенал армії США. Знайомство проходить як моє перше побачення, поножовщиною, адже вона їй заздрить. Через деякий час до компанії цих двох збочинок долучається дівча, за яке вам можу дати кілька десят років дивовижного походу в санаторій без мілфи. Тому рекомендую тримати себе в руках. Дане дівча звуть Корісу. І дякую всім богам та Адріану, подібне все насилля над моїм ментальним здоров'ям тут не буде. Далі по сюжету неосяжна блакить вирішила піти по міду та нафідить Урсу. Після файта 1 на 1 і подібної сцени нам демонструють, що у погані є ще кілька лиць для конфронтації. Виявляється, цим 25-м кадрам не подобається той факт, що Хірагі залишає наших чарівниць живими, тому вирішують виправити їм мізки ядеркою. Бомба виявилась настільки смачненькою, що наша садистка потрапляє до лікарні. Далі якась потасовка за банку пива, у якій скорисно лише пояснення про чудодійні сили кожної чарівниці, і що вони напряму залежать від психологічних травм. Ну, прям як в персоні тіні.
Come in the name of peace.
Так і тут не тіні, чарівниці.
Для прикладу можна сказати, що Хірагі була самітницею, від чого у першої з'явився своєрідний синдром Адель. У Ківі заздрість, а Корісу це просто самітне дитя, що хотіло погратися. Її навіть шкода, що вона персонаж даного тайтлу. Ну а про героїнь, ну, взагалі якось не дуже цікаво розповідати. Одна добра, тому всіх хілить, жовторота це цундерка, тому вона ображається буквально на все. А Океан Блакиті має вступати в бій без страху, тільки що щось пішло не по плану. Що ж далі по сюжету? А нічого такого. Зла-зла діваха жаліється злій-злій господині, та кидає на людей глистів, а Хірагі йде розбиратися. З'являється дикий махач, у якому вона перемагає з шляхом профілактичного шльопку по сраці. Ось так. Кінець. На цьому 11 серій завершується, а 12-13 просто філери. Тому я пропоную вам перейти відразу до висновку. Боже мій, мені не описати той біль і емоції, що супроводжували мене під час перегляду даного тайтлу. Моєю найбільшою помилкою було те, що я дивився цей тайтл перед сном. Мої сни буквально були наповнені не водою, а спогляданнями, як я зі сторони маю це дивитися на тверезу голову. Це аніме наочний приклад, як люди спиваються під дією таких вражаючих сюжетів. Якщо відкинути всі приколи та спроби себе заспокоїти, то тайтл достойний уваги. Описувати та переказувати сюжет немає ніякого сенсу. Мабуть, видно, наскільки цей ролик короткий, адже весь смак у спогляданні, як напівголі дівчиська б'ються між собою. Перегляд даного тайтлу дав мені зрозуміти те, що похід до психолога це буде лише марною тратою часу професіонала та моїх грошей на нього, яких у мене і так немає. Графон настільки чудовий, що аж душі приємно. Справді. Очі, бліки, музика – це просто шикардос. І я сам не вірю, що кажу це, хоча пару десят секунд назад нив тому, яке воно погане. Я не знаю, що про нього говорить, адже нічого, окрім естетичного задоволення від графіки та імунітету до крінжа, воно мені не дало. Я сподіваюся, я виправдав ваші очікування даного відеоролику, і моя жертва не була настільки марною. Дякую вам за перегляд, переходьте на канал в Телеграмі, ставте лойсики, купіть бабосики та кайфуйте під кінцеву заставочку. Покеда!